На той момент ми вже звільнили Харківську державну адміністрацію. Це був один із таких пунктів, але все ж таки антимайдан збирався ще на, тоді на пам'ятнику Леніна на площі. І е, тоді, ну, всі знали, що у Харкові буде марш фанатів Металіста та Дніпра. І, ну, всі фанати підписали меморандум, що в країні революція, починається типу антитерористична операція, і тому всі підписали меморандум про співпрацю, бо ми вже співпрацювали, бо вони приїжджали нам на допомогу, ми приїжджали до них на допомогу. І ми проводили марш, і антимайдан а, прийняв рішення напасти на ходу фанатів. Вони обійшли по вулиці е, Кірова. Вони обійшли по цій вулиці і почали провокувати, кидати камні. Ну і ми відреагували тоді на них. І е, тоді ми поставили, так кажучи, таку жорстку крапку на Харківському антимайдані, бо багато людей тоді поїхало в лікарню, і я думаю, що коли їм дали по голові, вони зрозуміли, що їм це не потрібно. І після того ми зрозуміли, що ну, тоді перестав збиратися антимайдан в Харкові. Це була крапка реально, типу, антимайдану в Харкові. І після того ми з Сергієм зустрілися, ну, і поговорили, що ну, треба далі захищати країну. Тобто ми Харків відстояли те, що у нас було акцент на Харків, е, вибили з адміністрації, далі е, розбомбили просто антимайдан і прийняли рішення далі йти захищати країну. У нас були вже друзі в чорних чоловічках, і ми доєдналися до них. Це превратився у батальйон Азов, далі полк Азов.